Гра розкриває тебе.
Отже, італійська Рома продовжує дивувати при Клаудіо Раньєрі. Команда, яка, нагадаю, не могла на виїзді виграти протягом цілих дев'яти місяців, а тепер на балансі має уже три поспіль перемоги на ворожому полі саме в рамках внутрішнього чемпіонату. Нагадаю, що в рамках двадцять п'ятого раунду серії А завітали в гості на Енніо Тардіні і зуміли здобути мінімальну перемогу над тамтешньою Пармою, одним із аутсайдерів чемпіонату. І єдиний влучний постріл був від Матіаса Сули. Просто божевільний удар зі штрафного. І просто лівою поклав у дев'ятку воріт без шансів для голкіпера. І вчорашній матч Роми ми обговоримо із Міхою Хіменком, який вже є поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Міха.
Buongiorno, buona giornata, buonasera, buonanotte.
Е, Buongiorno. Отже, вперше у своїй римській кар'єрі, нагадаю, увесь матч на лаві запасних провів Артем Довбик, якого таки не випустив на футбольне поле Клаудіо Раньєрі. І зрозуміло, логічно, що італієць беріг українця на матч відповідь однієї шістнадцятої Ліги Європи проти Порту, який відбудеться вже у четвер. Нагадаю, що перший поєдинок завершився нічиєю один один. Але й причин випускати українця було відверто небагато. Узбек Ельдор Шомуродов, прямий конкурент українця, вийшов зі стартових хвилин. Хтось його називає дублером, але мені схоже на те, що Раньєрі так не думає. І виглядав доволі впевнено. І нагадаю, що саме його тонкий пас на аргентинця Суле призвів до вилучення юного Джованні Леоні і згодом до штрафного, з якого і забив цей шедевр аргентинець. От е- заглядав, що писали фанати італійської Роми в мережі X, і стверджують, що при Раньєрі Шомуродов виглядає просто як звір і суперфорвард. Що ж писала італійська преса?
Італійська преса, чесно кажучи, якщо говорити про матч із конкретно про Шомуродова, то таке враження, що вони дивилися матч або одним місцем, як говорять, або дивилися тільки його до перерви, тому що абсолютно дуже мало уваги Шомуродову приділили, що дуже дивно, тому що футболіст відіграв доволі значну роль у цьому матчі, був помітним. І це по-перше. А по-друге, коментарі всі, ну, реально враження, як ніби вже написали після першого тайму і забули просто дописати. От Джалоросі Нет пише, наприклад, що Шомуродов видав такий фальстарт з невеликою присутністю та кількома неправильними передачами на початку. І це дійсно так. Раптом він винаходить блискучу передачу для Сули, яка переломлює матч, а потім повертається до своєї тіні. І от такий коментар – це приблизно те ж саме, що ми бачили з Довбиком у матчі з Венецією, коли написали про все, що було до першого тайму, а в другому сказали, що нічого не було. Хоча ми розбирали і бачили, що було дуже багато. Е, Іль Романіста взагалі якось розгромно поставився до Шомуродова, пише, що йому майже ніколи не вдається важливу передачу віддати. Ну, але похвалили, що він постійно в, в, витрачає свої сили, показує себе і знову ж таки похвалили за передачу на Суле. І ніби більше нічого й не було. Кальчо Меркато взагалі пише, що Шомуродов почав з увімкненим ручним гальмом. Потім знову його хвалять за дії у моменті зі штрафним, і добре там єдиноборство, і все, і ніби нічого не було. Єдине, хороший такий коментар про Шомуродова, про конкурента нашого Довбика, видала Туто Ас Рома, і вона написала, що із Шомуродовим і Довбиком Рома зовсім різна, і що Шомуродов не був статичним в атаці, що, на мою думку, спірно.
Ну, а чому спірне? От дивися, до того моменту, коли він віддав пас цей тонкий на Соле, і мені здається, що не лише відзначати цю тонкість і шедевральність у виконанні узбека варто, але й при цьому помилку Джованні Леоні, цього юного вісімнадцятирічного захисника, який просто забув за Соле, та йому за спини вибіг, і був момент один в один. При цьому Шомуродов кілька разів Суле обігрувався дуже класно в один дотик. І також писали в соцмережах фанати Роми, що це от напрошується пряма аналогія із дуетом Дибала-Довбик, так званих два Ді попереду в атаці Роми. І оце Суле і маємо Шомуродова. Оцей дует, мені здається, що от в першому таймі проти Парми вони абсолютно не виглядали гірше.
Ну, на мою думку, і не тільки насправді на мою, якраз взаємодії між Суле і Шомуродовим як такої в матчі майже і не було. Е, Якщо так загинати пальці, то це момент з голом, момент був у другому таймі, коли виходив, ну, був подвійний сейв, і там Шомуродов відіграв. І от третього я навіть і не згадаю, але він точно був. Е, не більше. А так взагалі Суле навіть як ніби не намагався обігрувати сильно із Шомуродовим, вони трішки були розірвані, і взагалі Шомуродов, Шомуродов, Суле справив враження такого егоїстичного хлопця, який перше, що в нього в голові.
Ну, він такий і є.
Е, так, так.
Він такий і є, бачить момент для, для того, аби вдарити з лівої ноги, він просто пробиває. Але відверто будемо говорити, що в цієї людини і з лівою все гаразд.
Так, але коли, ну це здоровий егоїзм, звісно, і в моменті зі штрафним, коли він його реалізував, він проявив себе, він сказав, що я рік тому з цієї позиції забив, дайте я проб'ю ще. Пробив, забив, і журналісти одразу ж почали порівнювати його гол із е, голом Дієго Марадони. Правда, не, не вдалося зрозуміти, який саме гол Дієго Марадони, і сам е, Суле сказав, що ні, Дієго краще, там він з меж штрафного бив, взагалі Дієго і Месі – це боги. Ну, але Лего, видання Лего назвало цей штрафний Суле, е, написало, що це штрафний у стилі Жуніньо Пернамбукану.
Е, ну, це вже десь, можливо, ближче до істини, хоча Жуніньо, мені здається, краще забивав. Ну, то таке. Е, а якщо говорити конкретно про його взаємодію з Шомуродовим, то мені здається, що у Суле, навіть коли справа не доходить там до завершальних фаз е, в атаках, то все рівно, от навіть якщо він в розвитку атаки діє, у нього перша ідея в тому, щоб от він, наприклад, прийняв м'яч і на фланзі, і перша думка в нього це, е, що я можу зробити сам, чи обіграю, чи зміщусь. І коли він вже розуміє, що ні, варіантів таких нема, тільки тоді він починає залучати партнерів. Е, от, наприклад, якщо там подивитися на чемпіонат Іспанії, де є Циганков, от там протилежна ситуація. Циганков в будь-якій ситуації, де можна пробити, він завжди буде думати, як іще там дограти, віддати пас.
А-а-а-а-а, ти не правий до кінця, бо в поєдинку проти Хетафе в нього взагалі чотири завдані удари. Один головою і двічі він намагався з лівою закрутити у дальню дев'ятку.
Е, ну так, Хетафе такий трішки...
Змінилося проти Хетафе, от змінився, якщо не помиляюся, протягом трьох матчів поспіль Циганков в принципі не пробував по воротах, жодного завданого удару, не те що площину, а тут щось роззабивався. Таке враження, що він просто дивиться наші випуски.
Ну, але, як на мене, все рівно Віктора ж... Ну, я буду радий, якщо Віктор змінить це ставлення, тому що занадто вже альтруїстичний в нього профайл. Ну, а от у Суле це навпаки. І, в принципі, не тільки я от вважаю так, на радіо Марті... на радіо Маттіно коментатор Маріо Маттіолі говорить взагалі без таких яскравих тонів про Суле. Він пише, точно не пише, а говорить, що Суле не суперзірка, ми не повинні на нього, на нього вішати цей ярлик. Він хороший гравець і ще покаже щось хороше. Але вчора він спалахував моментами. Індивідуально він має хороші показники, але йому потрібно навчитися грати з командою. От оці останні речення, мені здається, воно таке е, ну, доволі правильне. Е, тому що були дуже багато епізодів у Суле, коли він ну, настільки хотів перебирати гру на себе, що просто з'являвся у зонах, де його або не має бути, або він не відчуває, що він там не потрібний. Тобто декілька разів ну, були епізоди, особливо в першому таймі, що Суле підбирав виноси, які йшли на Шомуродова, і вони опинялися в одній точці, а коли два футболісти в одній точці, це вже погано. Тому ну, взаємодія Шомуродова і Суле – це така доволі неоднозначна історія. Як на мене, Суле більше грав для себе і використовував, якщо Шомуродова, то тільки ну, от, ну, в своїх власних цілях. Мені здається, що цей гол, не гол, а гольовий штрафний, який стався, коли Шомуродов розрізав оборону, це просто так співпали інтереси обох футболістів, що от побачив зону Суле і вирішив вибігти і отримав передачу хорошу. Якби там, ну, якби Суле був з м'ячем, я думаю, Суле пробував розвернутися і пробити сам. Ну, то вже таке, то вже ми додумаємо. Ну, а якщо говорити про Шомуродова і взагалі про ефективність цієї пари Шомуродов, Дибала, тобто Шомуродов Суле чи Дибала Довбик, ну, от мені здається, що з Ельдором, якщо подивитися матч, з ним по його грі стало все зрозуміло десь перші п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Ну, не все, п'ятдесят відсотків того, що може Шомуродов, було зрозуміло в перші п'ятнадцять хвилин. І в, другій, в другому таймі так само, перші п'ятнадцять хвилин ми побачили ще п'ятдесят відсотків того, що може Шомуродов.
Що може Шомуродов? Абсолютно те ж саме, що й Довбик. Точно так же зіграв, практично, там поговоримо про нюанси, тому що Шомуродов, от, ну, абсолютно ті ж е, рухи, абсолютно однакове використання в пресингу, коли Ельдор слеш Довбик орієнтує тиск або атакує гравця з м'ячем без надії відібрати м'яча, просто щоб скоротити час на прийняття рішення. Е, точно такі ж, е, точно така ж робота в ролі стовпа, з точно такою ж ефективністю, такі ж скидки. Е, він також само от, е, намагається бігти в глибину при відкритих м'ячах. Тобто, коли є, ну, коли відкритий м'яч, це коли вже футболіст готовий віддавати передачу, ну, от і Шомуродов намагається відкриватись, бігти в глибину. І точно так же в половині епізодів, що Довбику, що Шомуродову ці відкривання в глибину взагалі не використовують. Вони, ну, в молоко йдуть і не приносять ніякої якості. Мені здається, Рома в цьому плані дуже сильно недопрацьовує. Що можна ще сказати? От в плані відкривань, до речі, в глибину є певна різниця у Шомуродова і Довбика, пов'язана з загальною більшою мобільністю Шомуродова. Ельдор, він такий більше, мені нагадує Хаверца в Арсеналі. Він, коли він любить відтягуватися в глибину і виглядувати десь шпарину в лінії оборону, в лінії оборони. І коли він цю шпарину бачить, і коли готовий футболіст до передачі, він різко вбігає в цю шпарину. У Довбика трішки інакший стиль. Довбик все-таки більше любить створювати ширину атаки і за спину вбігає доволі рідко, тим паче там так вертикально в, в шпарину. Він більше любить стягуватися кудись на фланг. А так, в цілому, ну, ефективність приблизно однакова була. Епізоди в атаці, от безпосередньо вже коли справа доходила до ударів по воротах, ну, точно, при, ну, деякі епізоди взагалі були схожі один на одного, ну, так з матча з Довбиком з Венеції, от, був удар головою, коли під поперечку він завдавав, і голкіпер парирував, парирував. Точно десь такий же епізод був у Шомуродова у матчі з Пармою, тільки там вище воріт пройшло. Або там спроба скинути п'яткою в одному з епізодів по перерві у Шомуродова була, ну, чимось це нагадувало за задумом, ну, не за якістю, і там трішки відрізнялося, але все рівно це пас п'яткою був у Довбика на Дибалу в матчі з Міланом. І от десь щось схоже намагався виконати Шомуродов з Суле. В зони завершення вбігали футболісти аналогічно, але от у Шомуродова є певні проблеми, як на мене, з орієнтуванням саме по позиції партнерів. Він добре сканує простір і позиції суперників, але частенько не помічає своїх. І декілька разів це призводило до натуральних зіткнень з футболістами, зокрема, та ж атака, коли там е, був подвійний сейв, там у цій атаці зіткнулися Салемакерс і Шомуродов. <laughs> Ну, і це виглядало просто як збіг обставин, так сталося. Там один побіг глибину, другий щось не помітив, але таких збігів обставин було десь штуки три, як мінімум. Тому е- Ну, загалом, якщо говорити про... Ну, я трішки підготувався перед цим випуском, випис, виписував статистику, не буду зараз уже сильно душити цифрами, але скажу, що ну, приблизно однакові у них показники практично по всьому. Е, якщо говорити про, ну, якщо перераховувати на ефективність там за дев'яносто хвилин, Шомуродов і Довбик практично однакові, майже за всім. І це, як на мене, ну, вердикт для Роми, тому що якщо Шомуродов і Довбик, то футболіст там з п'ятьма чи з кількома голами за чотири роки в серії А, і Довбик, який пічічі, і вже в нього там тринадцять плюс три у всіх турнірах, коли вони грають однаково, коли у них однакова ефективність, то це, ну, з одного боку поганий сигнал для Довбика, а з іншого боку це е, все-таки вердикт для, для Раньєрі, для Роми, тому що такого форварда, ну, не мов, ну, якщо Довбик грає так же само, як Шомуродов, якщо між ними немає ніякої різниці ні в функціоналі, ні в ефективності, то це вже питання до організації гри. Ну, навіщо тоді було такого форварда брати? Але варто зазначити,
Ти про кого маєш форварда брати? Залишати Шомуродова чи купувати за тридцять мільйонів плюс Артема Довбика із Жирони?
ну, якщо от, ну, якщо був Раньєрі, то таке враження, що він би не хотів цього Довбика. Його цілком влаштував Шомуродов, тому що він абсолютно те ж саме використовує, ну, точно так же грає, як Довбик, і точно так же він грає, як і грав під керівництвом Раньєрі в Кальярі. Я думаю, при Раньєрі Довбик тут би, ну, він був би і не потрібний, тому що вже є такий футболіст. Єдине, що треба сказати, що все-таки у Довбика при там відносній рівності показників, якось зробимо дослідження, порівняємо там детально з графікою, зробимо все красиво. Все-таки варто відзначити, що у Довбика складніші суперники, він виходить нам в топ-матчі і робить свої показники в топ-матчах. Шомуродова з цим якось не складується. Тобто все-таки маємо говорити про те, що рівень Довбика вище, клас Довбика вище. Тому тим паче дивно, чому, ну, при тому, що клас вище, все, ну, такий однаковий функціонал, таке однакове все. Зараз, от якщо так подивитися по ходу матчу, ну, що Довбик, що Шомуродов, вони приблизно однакові. Єдине, що подобається Шомуродову, він дійсно дуже помітний футболіст, в плані через те, що він дуже мобільний. Він любить від... опускатися у глибину, на півфланг, приймати м'яч низом, добре пасує. От якщо подивитися по такому показнику, як Shot Creation Actions, це дві дії перед ударом твоєї команди, і в цей показник входять удари, які призводять до наступного удара, вдала обводка, потім зібрані на собі фоли і, і паси. І то от якраз У, ну, приблизно теж однакові показники в них, і навіть Шомуродов краще за Довбика трішки. Але от характерно, що у Шомуродова майже всі shot creation actions – це саме передачі. А у Довбика несподівано більшість shot creation actions, по-перше, вони більш збалансовано розташовані, по-друге, більшість це е, обводки. Що мене здивувало, після його обведень так чи інакше десь через дві дії приходив удар. Тому от матчі з Пармою ми побачили, що от Шомуродов більш класний футболіст в плані дистрибуції, в плані коротких комбінацій, саме не таких, як зі стовпом, а щось таке складніше придумати. Зокрема, таких розрізних пасів я взагалі не пам'ятаю від Довбика, щоб отак, як Шомуродов, вирізати оборону всю, яку перед штрафним у ворота Парми.
Був в матчі проти Удінезе, якщо не помиляюся, коли на лінію штрафного Артем Довбик лівою викручував між захисниками, і йому тоді не зарахували асисти, бо один з оборонців Зебер зачепив м'яча рукою.
А
І тоді просто Серія А не зарахувала пас.
так, ну і взагалі, так, ну і взагалі по статистиці, ну, як, насправді це оманливе враження, що Шомуродов уміє, так і Довбик не вміє. Насправді за розрізними передачами Довбик, у нього дві передачі, Шомуродова одна. Це так рахує Опта. Е, ну і ці показник Опта транслює е, сайт еф бе ер еф. Можете зайти, подивитися, всі цифри порівняти. Е, тому все-таки Довбик кращий футболіст, але прямо зараз, е, от, ну, так як їх використовують у більшості матчів серії А, різниці між Довбиком і Шомуродовим, ну, практично немає. А от щодо топ-матчів, от тут уже, ну, Довбик, ну, проявляв себе краще, все-таки він і з Лаціо круто себе проявив, і з Мілану був в обох матчах прекрасно себе проявив, і з Атлетіком забив, тому все-таки тут от якраз Шомуродов відстає, і саме тому Шомуродов все-таки запасний футболіст, і його поява в матчі з Пармою, це все-таки був е, ротація, Раньєрі не приховував, що це все ротація, тому що треба берегти сили на Порту.
Ну і при цьому Клаудіо Раньєрі розповідав після одного з поєдинків, що в нього відсутня будь-яка ієрархія, на нього не давлять ціни, вартість, гроші, заплачені за футболістів. Напевно, що все ж таки мав на увазі Артема Довбика, бо це зараз один з найдорожчих активів у складі Джалросі. І будемо сподіватися, що от пара Діді, Дибала Довбик все-таки з'явиться у старті в матчі проти Порту, матчі відповіді на стадіо Олімпіко. І вже є інформація від такого видання, як Іль Романіста, що аргентинська суперстар, це Пауло Дібала, начебто буде готовий до того, щоб взяти участь у цьому поєдинку. Нагадаю, що були підозри на те, що через травму він може пропустити цей матч. І от повертаючися ще на завершення до Ельдора Шомуродова, е, цікава ситуація наприкінці матчу цього склалася. От я, якщо ми вже порівнюємо Довбика і Узбека, То Ельдор просто загубився. Він двічі наприкінці матчу проти команди, яка грала в меншості, мав шанс вибігти на побачення один в один проти голкіпера. При цьому одного разу він загубився при виносі м'яча вже на чужій половині в районі центрального кола. А другий момент просто дикий був. Йому закидували м'яч, і він просто врізався в спину Ельдору Шомуродову. Це виглядало відверто кумедно смішно. Людина просто, і він, в принципі, такий футболіст, який може зловити десь гави. Він бігає так, голова туди-сюди, е, коли з поглядом щось шукає. І такий самий момент був наприкінці матчу, коли він щось шукав поглядом, точно не м'яча, не партнерів, кудись заглядав, і м'яч йому просто врізався у спину. Ну, так от, точно такого з Артемом Довбиком не буває, він не виключається в жодному із моментів, яка б хвилина не була поєдинку. І щодо героя цього матчу, от він був визнаний man of the match Матіас Суле, автор єдиного забитого м'яча. А, до речі, в Твіттері Роми проводили голосування, чи ви не хочете визнати Шомуродова гравцем матчу? Ну, такий один з кандидатів був. А щодо Суле, то от завдяки цьому реалізованому е, штрафному удару він став наймолодшим гравцем у п'ятірці е, найкращих ліг Європи, який забив два штрафні за останні два сезони. Ось таке от досягнення, бо от точаться суперечки, що в сучасному футболі після от Жуніньо Пернамбукано, після Мессі немає тих людей, які на регулярній основі забивають зі штрафних напряму у ворота, просто не вміють ці штрафні пробивати. А от Суле, мені здається, це та людина, яка це може зробити. До речі, як і Пауло Дібала.
І, до речі, от Суле попередній штрафний, який у нього був, взагалі треба сказати, що попри тут Опта любить такі факти знаходити прикольні, які, ну, там, ну, статистика, от два удари там за рік влучних, це там рекорд. Попередній удар, ну, вибірка маленька, насправді, занадто, щоб говорити про Суле як супер штрафного виконавця штрафних, але треба сказати, що попередній штрафний удар, який він забив, це був також у ворота, ну, приблизно з тієї ж позиції, він забив за Фрозіноне, і він забивав ворота Кальярі, який тренував Клаудіо Раньєрі. І Клаудіо посміявся, він каже, так, я пам'ятаю цей гол, краще б не пам'ятав. Ну, тому, бачу, з Раньєрі Суле починає так перти все-таки з цими штрафними, і, можливо, буде вже краще якось і у, в плані відкритої гри. Я думаю, якби, ну, все-таки десь на нього тисне те, що є Дибала в цій команді, і, ну, і психологічно, і в плані просто ігровому, ну, Дибала постійно то основний, якщо не травмований, і взагалі, як оці всі порівняння з Дибалою, ну, Суле футболіст, який повинен відчувати себе центром у всесвіту, як, ну, або як мінімум просто зіркою. Ну, він, з нього є хороший, ну, егоїст, але доволі здоровий. Тому Будемо дивитися, як піде далі. Поки що, звісно, це, ну, матч лише з Пармою, і лише штрафний удар, і лише там, ну, не так уж прям супер багато дій, щоб його там вносити на вершини. Хороше, але, ну, це тільки початок. Йому треба ще дуже-дуже багато працювати.
Ну, нагадаю, що він міг і відзначитися дублем, якби не голкіпер Сузукі, який просто дуже круто виглядав у цьому е, матчі. Голкіпер пармезанців, ну так, не вдалося витягнути цей штрафний, але при цьому він там зробив божевільний подвійний сейв, витягнувши м'яча із просто з лінії воріт, власне, на добиванні після удару Суле. І от на завершення Міха вийшов досить провокативний коментар. Я не знайомий в інфополі з цією людиною. Радіоведучий Ретер Спорт Франческо Касано, не той Касано, який захищав кольори е, італійської Роми і мадридського Реала згодом, а просто оцей Франческо Касано стверджує, е, що вовкам варто би замислитися над продажем Артема Довбика. І стверджує, якщо він добре гратиме, то можна буде його продати за ту ж ціну, е, за ті ж тридцять плюс мільйонів, які віддали каталонській Жироні, і купити за, за ці гроші кращого нападника, ніж є Артем Довбик. І стверджує оцей Касано наступне: якщо е, правда у пресі, яка ширилася е, ці, цього міжсезоння зимового, е, що намагалися підписати Коло Муані е, із П С Ж на правах оренди, напевно, то Довбик точно би грів лаву запасних. Ось тут я не можу не погодитися з Касано, бо зважаючи на те, в якій формі зараз перебуває Коло Муані і як він виглядає у складі туринського Ювентуса, туринського Ювентуса, який напередодні е, шокував е, міланський Інтер, і при цьому Коло Муані відзначився асистом, е, то напевно, щоб так і було.
Ну так, я колись тут в одному з випусків назвав Довбика футболістом світового класу, здається, або європейського.
Ну і тобі прилетіло в коментарях, що тобі сказали, що ти, ти отакий ти експерт, якщо таке стверджуєш.
Так, мені прилетіло. Ну, так. Ну, якщо Довбик дійсно це світовий клас або там, європейський, то Коло Муані, звісно, це ще вищий рівень, причому, мабуть, набагато вищий рівень, це такий вже супер всесвіт рівень. Дійсно, тут би було конкурувати, я думаю, ну, просто неможливо. Хоча, знову ж таки, центр-форварди – це така історія, вони завжди все-таки залежні, і не факт, що в цій Ромі Коло Муані виглядав би краще за нинішнього Довбика. Взагалі, ну, якщо так задуматися, ну, то Довбик в Іспанії в команді співставного рівня, в Жироні, ну, тобто, ну, реально команда боролася там за чемпіонство, і тоді тодішній склад був класний. Він там більше тридцяти голів забив, ну, був пічічі і так далі, ну, не без пенальті, звісно, але все рівно. І в Ромі при теж непоганому складі у нього, ну, темп непоганий, але все-таки не той, що був у Жироні. Все-таки, мені здається, Рома – це команда, яка приземляє трішечки хороших нападників в, прямо зараз. Тому це ми також вигадуємо, що Коло Муані, якби прийшов, то тут би таке було. Все-таки центр форварда – це історія залежна. Але дійсно, якби був Коло Муані, то так. Але давайте гроші за Коло Муані. В Роми грошей немає. Ізольфі сказав, що у нас поки що проблеми у УЄФА, у нас не дає нам розігнатися на повну, вже занадто багато витрачали раніше. Будуть гроші, будуть розмови. А поки що, ну, Довбик цій Ромі за щастя. Ну, Довбика тринадцять плюс три вже зараз у всіх турнірах. І буде більше, може до двадцяти голів дотягне. Не факт, що Рома такого форварда ще, ну, зна-, можна, звісно, знайти, але не так багато форвардів було доступні Ромі, які могли би такий результат видати. Довбик і, ну, йде по цьому графіку, і все-таки давайте трішки підтримуємо нашого козака, то ми вічно шукаємо в ньому якісь мінуси, а потім говоримо, що ті, хто його хвалять, це вони просто там тягнуть українців. Ну ні, ну, він хороший нападник, у нього все буде нормально.
Будемо сподіватися, ну, результати тринадцять плюс три чи тринадцять плюс два, це як рахувати, це досить хороший, зважаючи на те, як виглядає у цьому сезоні італійська Рома кризова, яка, нагадаю, протягом сезону вже встигла змінити аж трьох тренерів, і Клаудіо Раньєрі є цим третім, якому все ж таки вдасться допрацювати цей сезон. Щодо майбутнього суперника італійського клубу, це знову ж таки португальський Порту. І якщо заглянути до наших партнерів Фавбет, то вважають яскравим фаворитом саме італійський клуб, коефіцієнт на їхню перемогу один вісімдесят один, а от е, тріумф Порту розглядається із ймовірністю чотири шістдесят п'ять. Власне, ми побачимося е, вже після цього поєдинку, але е, це буде не Міха Юхименко, а обговорюватимемо матч Рома-Порто із Тарасом Котівом. А тобі, Міха, безмежно вдячний, що вдалося промоніторити всю італійську пресу, яка, бачимо, так підхалтурює інколи і не хоче е, повністю оглядати поєдинки в клубів. Це був Міха Юхименко, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири і ставимо пальці вгору.